Цими пальчиками нам поворушіть, будь ласка.
Отак.
О!
Отак ось. Все.
От ранній післяопераційний період.
Отак можна.
Уже, уже є, є певний прогрес.
І ось, даже, ось як почали даже двигатися.
Це тільки початок.
Ортопед-травматолог Олег Адамович оглядає пацієнта. п'ятдесятидвохрічний Юрій відновлюється після операції. У чоловіка був багатоуламковий перелом обох кісток передпліччя та дефект променевої кістки.
На отакому у нас десь проміжку була відсутня променева кістка взагалі. Виконали комп'ютерну томографію. Це, по суті, ну, рентген в трьох вимірах. По оцій комп'ютерній томографії була зроблена три де-модель, і по три де-моделі ми виконали три де-друк саме оцього дефекту, повністю, з усіма зміщеннями, з усіма кутами.
Поранення чоловік отримав майже рік тому під час бойових дій на Донеччині.
При штурмі отримали травму при захисті батьківщини. Саме основне це було в Києві мене. Нарощили кожний покров, закривали це все. Там в Києві я був три з половиною місяці. Потім була відпустка, і потім тут почали підготовка до операції мене. Заготовляли, таке зробили.
Оперували пацієнта в обласній лікарні імені Скліфосовського. Подібне втручання проводили вперше, розповів завідділенням Олександр Бубир.
Харківський інститут, який нам допоміг виготовити алотрансплантат променевої кістки. І київська лабораторія допомогла нам зробити три де-друк, три де-моделювання от такого перелома. Підготовили індивідуальну пластину для виконання остеосинтезу. І було виконано одночасно кісткову пластику цим алотрансплантатом і остеосинтез пластиною кісток передпліччя.
Готувались до операції близько восьми місяців, каже Олександр Бубир. Саме ж оперативне втручання тривало дві години.
Моє завдання під час даної операції було це відновлення вісі кінцівки, тобто витягнення її по осі вздовж самої кінцівки, для того, щоб забезпечити безпосередньо потрібну анатомічну довжину, анатомічну позицію.
Наступний етап – індивідуальний курс реабілітації пацієнта.
Іде уже відновлення функції кисті. Тобто пацієнт зараз уже може зробити якісь певні рухи пальцями. І далі цей процес триватиме, буде ще реабілітація, активна розробка.
Пальчики починають працювати, руку, ну, буде реабілітація, це все треба розробляти.
Суспільному Олег Адамович розповів, такі операції планують проводити й далі.
Потреба в подібних оперативних втручаннях буде дуже серйозна, тому що є дуже багато пацієнтів саме з складними мінно-вибуховими пораненнями, з пошкодженнями кінцівок, з дефектами кісток.
Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.